Друзі назавжди, ніколи не вороги. Знаєте, чиї це слова про стосунки з Росією? Міністра закордонних справ Китаю. Після зустрічі із Путіним у Кремлі Ван Ї застеріг Вашингтон від спроб налаштувати Москву проти Пекіну. За його словами, це прояв, оцініть стиль і манеру формулювання, застарілого конфронтаційного і блокового мислення. На цю заяву високого гостя кремлівський диктатор не висловив заперечення. Іншими словами, погодився. І ось ще одна важлива деталь. Особисто Путін повідомив, що чекає китайського лідера Сі Цзіньпіна у Москві дев'ятого травня. Так би мовити, висловив публічну прихильність і продемонстрував готовність підкреслити стратегічне партнерство з Пекіном на Красній площі перед парадними колонами російської армії, яка веде загарбницьку війну в Україні. Уявляєте картину? Російські військові, які стирають міста і села України, вбивають мирних людей, віддаватимуть честь Сі Цзіньпіну у центрі Москви. І не потрібно бути дипломатом, аби зрозуміти, участь Сі Цзіньпіна у заходах дев'ятого травня буде сприйнята як підтримка путінської війни. А саме на такий сигнал Кремль і розраховує. Як вважаєте ви? Напишіть у коментарях. Спроби Трампа залучити Путіна на свою сторону у протистоянні з Китаєм призвели до ще тіснішої взаємодії Москви та Пекіну. З-поміж двох стратегічних напрямів Росія обирає Китай. Саме з ним вона вибудовує партнерство упродовж усієї війни проти України. Це співробітництво підкріплюється зростаючою торгівлею. У дві тисячі двадцять четвертому році її обсяг сягнув рекордних двісті тридцять сім мільярдів доларів. Кремлю важлива китайська карта. Путін буде її розігрувати, домагаючись виконання всіх своїх забаганок у переговорах з Вашингтоном про закінчення війни в Україні. Путін бачить, що альянси західних демократій не у найкращому стані. Тут і нові мита Трампа, і далеко не позитивна риторика щодо європейських союзників. На цьому тлі альянси диктатур виглядають стабільнішими. І це лише підкреслює впевненість Кремля у власній позиції проти вимог Заходу. Небажання Путіна завершити війну з Україною – це щоденний головний біль Трампа. Ще один чинник – крах миротворчих зусиль США на Близькому Сході. Репутація Дональда Трампа як ефективного переговорника опинилася під сумнівом. У свіжому міжнародному огляді аналітики Київського безпекового форуму згадують ще один пас, який отримала дипломатія Піднебесної. Цитуємо. Запровадження Вашингтоном додаткових мит на товари зі всього світу, включно з колишніми союзниками і партнерами, спричинило сплеск міжнародної активності Пекіну, у тому числі у Європі та Канаді. Китайська дипломатія може стати успішною не лише в комерційному сенсі. Вона може призвести і до оновлення геополітичних орієнтирів з боку традиційних союзників США, пишуть експерти. Реальність дедалі більше впливатиме на геополітичні амбіції Трампа. І зрештою він буде змушений її прийняти.
Чим раніше Трамп усвідомить, що сила Америки знаходиться не в Москві, а в Україні та трансатлантичній єдності, тим швидше реальні інтереси США стануть політичним пріоритетом, зазначають аналітики Київського безпекового форуму. Повну версію аналітичного огляду ви можете знайти за посиланням в описі до цього відео. Нам цікаво дізнатись вашу думку, чи зможе Трамп перетягнути Москву на свій бік у протистоянні із Китаєм? А може, Путін намагатиметься зіграти на протистоянні між Вашингтоном і Пекіном? Пишіть у коментарях і підтримуйте нас вподобайкою. До зустрічі!